Всім доброго ранку. Будемо просинатися разом з вами. Я тільки недавно відкрила очі. У мене, чуєте, навіть голос такий не проснувшийся. Я навмисно нічого не робила, не займалася, щоб почати разом з вами і трошки забрати оцю опухлість з лиця. Так що будемо починати. Нам необхідно сьогодні рушник. І взагалі це все, що нам може бути потрібно, тільки рушник. Але якщо у когось є ем еф ер рол, тільки не жорсткий, а м'який, або такий гладкий, або з м'якими виступами, тоді беремо рол. Але якщо ви взяли рол, рушник нам також знадобиться. Тому можна взяти лише рушник без ролу. І почнемо з того, що ми розтираємо свої долоні, активно нагріваємося. Основу долоні ставимо собі на скроні, пальцями обіймаємо свою голову, можна заплющити очі і легкий тиск десь три з десяти і прокручуємо в одну й ту ж саму сторону, злегка натискаючи на скроні. Акуратно, не поспішати. І в іншу сторону все те саме. Зовсім-зовсім акуратно. Угу. Є, відпустили. Пальцями занурюємося у своє волосся і ми, натискаючи, рухаємо саме шкірою голови. Не просто чухаємо себе, а відчуваємо, як під нашими пальцями шкіра голови саме рухається. І ми проходимося так по всій голові. Ззаді, по боках. Головне, сильно не тисніть. Спереду і прору. Ніби ми якийсь шолом маємо на голові і хочемо його зняти. Угу. Є. Тепер пальцями ми ставимо пальці на середині нашого лоба, на, саме на волосяному покриві, і прочухуємо вниз до вуха. І знову повертаємося в центр і прочухуємо вниз до вуха. Акуратно. Пальці тепер занурюємо ось сюди на задню поверхню черепа. Ви відчуєте два таких бугорки, натиснули на них і круговими рухами, такими натискаючими, рухаємося, не поспішаємо. Ви взагалі можете сидіти, як вам зручно. Можна сісти на рушник, можна сісти на той самий рол. Так, в мене помічник є. І тепер трошки активніше прочухаємо вверх-вниз. Чесно кажучи, я вже відчуваю, як в мене з голови ніби так фу, І опустилися. Це прекрасно, якщо ви в процесі тренування відчуваєте вже згини. Є. Тепер ребрами долоні протираємо собі шию, пропилюємо її. Але не горло, а саме шию, і не підмінюємо цей рух тим, що ми висовуємо голову вперед-назад. Голова, шия залишається на місці, пропилюємо. І тепер пальцями натиснули на ці бугорки на черепі, натискаємо і вниз до ключиці. Ніби витискаємо щось і вниз до ключиці. Протираємо. Протираємо. Вниз. Все вниз. Все вниз є. А тепер навпаки по передній поверхні шиї ми рухаємося наверх. Злегка протираємо. Угу. Тепер давайте, наприклад, повертаємо голову в праву сторону, і у вас тут від шиї, від вуха, вірніше, до ключиці, виступає такий великий м'яз, і попри нього є ще м'язи. Ви складаєте руки в кулак і такими прокручуємо по колу, рухаємося вверх-вниз. Вверх-вниз. Угу. Залишається голова повернута в праву сторону, і тепер ще більше підборідок закручуємо вниз, і в нас цей м'яз з'являється ще більше. Пощіпуючими рухами саме по цьому м'язу. Ми не розмовляємо в процесі, тому що ви будете втрачати його. Гарно закрутили підборідок вниз, пощіпуємо. В горло ні в якому разі не ліземо, саме стараємося знайти м'яз за вухом і біля ключиці можна трошки активніше. А тепер від середини тягнемо в м'яз вверх-вниз. Від середини злегка натиснули і проходимося вверх-вниз. Вверх-вниз. Є, відпустили, повернули голову і все те саме повертаємо голову вліво і знову кулаком протираємо. Вверх-вниз рухаємося. Угу. Нахиляємо підборідок всередину, вірніше до грудної клітки і пощіпуючими рухами. Пощіпуємо, не боїмося. Головне в шию, тут не залазити, в горло саме, вибачаюсь, в горло. Вверх-вниз.
Угу. Є. І від середини рухаємося наверх і вниз. Наверх і вниз. Саме по м'язу. Ще раз нагадую, ми не працюємо з горлом. Чуєте, що м'яз вискочив з ваших рук, закрутіть підборідок ще трошки більше вниз. Є. Відпустили, повернули голову в центр, знову складаємо руку в кулак і під ключицею рухаємося. Ось це наша ключиця, наші груди, не по грудях, а по ключиці. Я тут злегка легенько, ви прям гарненько натискаєте, щоб мікрофон вам не шумів. І такими протискаючими, або просто вперед-назад розігріваємо, саме під ключицею. Вперед-назад, зовсім злегка. І інша сторона все те саме. Активно, активно протираємо. Угу. Є, відпустили. Вже можете оцінити, як ви себе почуваєте. Можливо, є якась легкість в районі обличчя. Ми додамо ще більше руху, ми тепер попрацюємо з нашим диханням. Тепер ми можемо брати або рушник, нагадую, або рол, немає різниці, я беру рол. І ми лягаємо на свій рол, плюс-мінус, так, сунься котик, плюс-мінус нашим місцем, де у нас топ чи бюстгальтер, тобто на лопатках. Руки ми тримаємо за голову, п'ятки стоять на підлозі, таз лежить на підлозі. І ми зараз не валяємо нашим тазом вперед-назад, він залишається на місці стабільний, і наша рука занурюється в наші долоні, ніби це корзина, і наша голова занурюється в цю корзину і більш не рухається. Лікті не закриваємо, повністю не відкриваємо, десь сорок п'ять градусів по діагоналі. І тепер на вдих ми хочемо обійняти свій рол нашою спиною, а на видих повертаємося. Не закручуємося, а повертаємося у вихідне положення. Ще раз, не ось цей рух, ми не прокочуємося, рол залишається чи рушник на місці. Ну, на, на ролі трошки буде важче, бо рол захоче прокотитися, на рушнику буде не так. Поїхали. Вдих, відкриваємося і видих, повертаємося. Знову вдих і видих. Вдих і видих. Не спішимо. Так, в мене тут забагато вже помічників. Ще два вдих, видих.
Вдих, рол залишається на місці. Видих. І все те саме положення, нічого не змінюється. Тепер наш правий лікоть тягнеться вправо, видих. Відкривається весь лівий бік, вдих і видих, лівий бік. Так, котики, забагато вас. Хто мене знає, знає, що я не дуже люблю котиків, але вони чомусь живуть зі мною. Так, ну, поїхали. На видих тягнемося ліктем в одноіменну сторону, відкривається протилежний бік, голова продовжує лежати у наших долонях, вдих, повернулися. Знову видих і вдих. Відкрились, видих, вдих. І у нас не дуже працює, не складаємося на один бік, а навпаки завдання витягнутися протилежним боком, саме в районі грудної клітки. І ще по одному вдих, і видих, і вдих. І тепер об'єднаємо цих два рухи, починаємо разом зі мною. Тягнемо правий лікоть вправо, видих. Розгинаємося назад і акуратно через нахил назад виходимо в ліву сторону. Ось тут же закручуємо підборідок всередину. І знову видих, правий лікоть тягнеться вправо, і ми розгинаємося назад. У нас такі колові оберти. Хто працює на рушнику, у вас просто трошки менша амплітуда. Поїхали. Чотири повторення. Акуратно. Рол залишається на місці. Чотири, три. І закрутились. На голову не тиснемо. Стараємося весь рух зробити саме в грудній клітці. Два. Ви можете трошки скочуватися, хто працює з ролом. Останній. Один. І починаємо в ліву сторону. Нахилились вліво, розгинаємося назад, через праву сторону, підйом. Знову прокотились. Закрились. Ще раз. Головне не тиснути тут на шию. І не, ми не працюємо від шиї, ми не, не згинаємо, розгинаємо шию. Це вже рух іде за грудною кліткою. Останній і видих. І з цього положення ми перекочуємося на правий бік. І у мене рол плюс-мінус на рівні моїх грудей, не під підмишку, не на животик, а саме на ребрах. Ноги зігнуті в колінах, одна рука опирається на підлогу, інша рука за голову. Зараз у мене права на підлозі. Бачите, що робиться?
а ліва за головою. Отож, на вдих ми нахиляємося, витягуємося, а на видих повертаємося. Те саме на рушнику, легкий нахил і видих. Сильно тут не потрібно, тому що особливо хто працює на ролі, вам вже може бути некомфортно. Поїхали. Вдих і видих. Вдих і видих. Зовсім злегка. Вдих і видих. Вдих і видих. Ще вдих і видих. І тепер ми на видих нахиляємося вперед і акуратно відкриваємося назад. Вдих. Видих. Вдих. Голову нікуди не закручуємо. У нас легкі погойдування. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ще один видих. І вдих. Є. Акуратно піднімаємося і міняємо сторону. Все те саме. На лівий бік гарненько вкладаємося, знаходимо комфортне положення. Давайте. Е, так, оп. Знайшли комфортне положення на лівих ребрах, ноги зігнуті в колінах. На вдих прокотились і видих повернулись. Не треба шию тягнути. Весь рух відбувається зараз в нашій грудній клітці, в наших ребрах. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, видих. Останніх два вдих, видих. Ау, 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 ау. Перепрошую. І вдих, і видих. У мене тут помічничок дуже хоче грати. І тепер закручуємося на видих. Видих, вдих, видих, вдих, видих. На шию не тиснемо. Видих, вдих, останній видих. Вдих. Акуратно піднімаємося. Тепер хто брав рол, обов'язково бере рушник. Ми рушник ставимо собі рівненько під грудну клітку, саме під груди, і лягаємо вниз на живіт. Вам не повинно бути дуже сильно неприємно, але ви повинні відчувати, що ваш рушник тисне вам в грудну, в ваші ребра. Ми повністю голову розслабляємо, ставимо вниз на підлогу, і наше завдання в цьому положенні злегка подихати. Вдих, саме в передні ребра, і видих. Але не забуваємо, що ми надуваємося по всьому колу. Тобто наші ребра бокові і наша спина також надувається. Просто з акцентом наперед. Поїхали. Вдих, І видих. Вільне дихання. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Ще один вдих. І видих. Розслабилися. Акуратно піднімаємося з рушника. І тепер це все ми трошки закріпимо рухом. Сідаємо, права нога у нас попереду, ліва назад. Ми більше сидимо на правій сідниці. Праву руку ми ставимо в опору, не завалюємося. На праве плече гарно виштовхнули. Ліву руку виводимо в сторону. На вдих відштовхуємося правою рукою, відкриваємося лівим боком. Видих, повернулися. Не спадаємо вниз. Якщо чуєте, що вам важко сидіти в цьому положенні з рівною спиною, ставите рушник собі під сідницю. Ліва рука, поїхали. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Відштовхуємося правою рукою, весь лівий бік відкривається. І видих. І вашу ліву руку ми не заводимо десь туди далеко. Ми завжди її бачимо своїм боковим зором. І ще два вдих. Видих. Вдих. Видих. А тепер ліва рука на видих закручується до правого великого пальця. На вдих злегка відкривається. Знову таки не треба вивертати собі себе і вже закручувати плече. Плече праве залишається на місці. Поїхали. Видих, права рука рівна. Акуратно відкрилися. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І ще два. І ще один. Вдих. Ліву руку поставили в опору до правої, трошечки скруглились всередину і в цьому положенні тепер дихаємо в нашу спину. Вдих. І видих. Зараз акцент буде більше відчутний на лівому боці. Вдих. І видих. І ще два. Долоні відштовхуються від килимка. Видих. Вдих. І видих. Вдих. Акуратно розкручуємося, міняємо сторони. Ліва нога попереду, права назад, ліва рука в опору, відштовхуємося, плече до вуха не тягнемо, права рука в сторону, відштовхнулися, вдих, витягнулися і видих. Вдих, Видих. Вдих і видих. Виштовхуємо зараз праві ребра в сторону, повертаємо. Ще три вдих і видих. І почніть, будь ласка, рух саме від лівої долоні. Вдих, видих і вдих, видих. І поїхали, відразу закручуємося. Видих, вдих. Голова, шия вже йде за грудною кліткою. Не починайте рух від того, що ви повернули голову, а десь вже за головою пішла рука. Ні, ми на видих закрутились. І вдих. Видих. І вдих. І ще один видих. Вдих. І обидві руки в, доло, в опору з лівої сторони закрутили себе всередину, глибокий вдих і глибокий видих. Глибокий вдих і видих. Вдих і видих, і вдих, і видих. Є. Акуратно розкрутилися. Перевертаємося в опору на чотири. І тут же легесенька скрутка, скруглення, вірніше, видих. Крутились на вдих, акуратно витягнули. Всього шість повторень. Поїхали. Видих всередину. Акуратний вдих. Видих. Повністю скругляємося, виштовхуємо лопатки, а тут витягуємося головою вперед. Ще видих, скруглились. І головою витягуємося вперед, а не падаємо животом вниз. І ще три видих. І вдих, видих, вдих. Останній видих. І вдих. Є. Акуратно сідаємо на свої п'ятки. Ми на сьогодні закінчили. Відчуйте себе. Подивіться на себе в зеркало, як ви виглядаєте. Я думаю, що у вас щось змінилося тільки за рахунок такого легкого двадцятихвилинного плюс-мінус. Можете виконувати його будь-коли, коли ви маєте час, найкраще це зранку, можливо, і навіть увечері, якщо відчуваєте легку втому. Буду рада, якщо ви будете ділитися своїми результатами до і після. Всім дякую.